Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні, за традицією, вже хочу вам нагадати за фарм додаткових жетонів магазину два нуль. Вони стали доступні з вісімнадцятої нуль нуль середи. Далі обговоримо справи по ефективності одинадцятих рівнів через тиждень після релізу великого оновлення ВОТ два нуль. Цікава така інформація, в черговий раз можна для себе, е, підчеркнути, які машини являються найсильнішими, друзі, тому що є показники по відміткам. На одну, дві і три відповідно відмітки, яка, е, шкода потрібна, щоб була сумарна от в середньому. Е, тобто з цієї інформації дуже багато можна чого зрозуміти, плюс до того там ще є інша інформація, також цікава. Вона з'явилася на ВОТ-експресі, зараз коротко розберемо. І хочу також пробігтися по списку змін, що будуть у мікропатчі уже завтра, одинадцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Там ще ряд машин будуть апати по характеристиках. На жаль, ще немає конкретики, коли вона з'явиться, будемо розбирати. Я так думаю, вже завтра точно повинна б з'явитися. Але перед цим традиційно не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, починаю з традиційного нагадування, що сьогодні ввечері з вісімнадцятої нуль нуль почався фарм за сто вісімдесят хвилин перегляду трансляції з активними Twitch Drops додаткових п'яти жетонів нового магазину. Не пропускаємо, друзі, фармимо для того, щоб можна було забрати одну з двох прем-машин, е, восьмого рівня. Або щось інше, можливо, ви захочете, якщо у вас ці машини є, або якщо вони вам не потрібні. Максимальна кількість зростає от до тридцяти жетончиків. У мене зараз вони он фармляться на ноутбуці, і вам раджу або на телефоні запускати, коли граєте, або ще якось. Коротше кажучи, це ви і без мене вже розумієте. Тепер давайте поговоримо, які справи у нас з одинадцятими рівнями ВОТ рівно через тиждень після релізу. Щодня все більше гравців досліджує одинадцятий рівень, але чотири найкращих танків цього левелу вже було визначено і тут без змін. Гравці розкуштували ей ем ікс шістдесят сім Impossible, і він щільно підбирається до нашої четвірки імбових танків. І тим самим стає п'ятим найкращим танком одинадцятого рівня на даний момент. Показники у Leopard сто двадцять в ер бе ес ер продовжують падати щодня. Хтось зробив абсолютно неправильний вибір. Я б сказав, що тут механіка зроблена абсолютно неправильно, тому що, по-перше, показники точності треба апати в нього більше, по-друге, не треба оцих переходів, очікувань і всіх справ, у нього і так немає ніякої фішки, тобто треба, щоб у нього точність була з самого початку практично ідеальна, а не така, як зараз. Зараз вона просто хороша, а треба її робити ідеальною раз, і щоб вона була в такому стані постійно. Тоді ця машина не буде такою слабкою порівняно з іншими машинами. Це тільки моя думка. ес ті ар ві сто сім дванадцять, любителі такого геймплею відзначають, що сам танк насправді непоганий, але дуже сильно залежить від мапи та команди.
На ньому можна видавати великі цифри, але S T R V сто сім дванадцять дуже нестабільна. Зрозуміло, що вона нестабільна, це кущова машина. Якщо вам вдасться зайняти хорошу точку, що будуть під'їжджати супротивники, тобто виставлятися, то, звісно, можна дуже великі числа по дамагу давати, тому що там шалений Д П М. Але в основному, друзі, це не буде так просто вдаватися, тому тут так і зазначено. На другий день появи планки на три позначки у акційного Black Rock, до речі, вже багатенько людей починає його брати, ну, відносно багато, можна так сказати, хоча ще інформації немає. Становить, дивіться, яка ця планка на три позначки, дев'ять тисяч чотириста п'ятдесят три сумарки. Шалені просто числа, тому що, друзі, в основному беруть цю машину скілові гравці. Ну, ви самі розумієте, це багато потрібно грати, щоб за такий короткий проміжок часу забрати оцю машину. Плюс до того не тільки багато грати, а й добре грати. Тому така задерта от сумарка дев'ять тисяч чотириста п'ятдесят три от одиниці. Ком'юніті міркує, які гілки отримають у найближчому майбутньому продовження у вигляді одинадцятих рівнів, за яким принципом вони обиратимуться розробниками і які будуть унікальні механіки. Тобто зрозуміло, що в наступних оновленнях, скоріш за все, не знаю, чи в кожному, чи як воно буде, буде в нас виходити по одній чи по дві машини. Можливо, будуть цілі паки, але я сумніваюся. За офіційними даними на сьоме вересня піковий онлайн після виходу два нуль ВОТ з урахуванням Китаю, тут уже з урахуванням Китаю, ми колись без урахування Китаю обговорювали цю інформацію, становив чотириста тринадцять тисяч триста дев'яносто дев'ять гравців. Це у нас сьоме вересня о сімнадцятій нуль нуль ю ті сі три. От часовий пояс, понад триста тисяч гравців відкрили танки одинадцятого рівня. Це мається на увазі, я так розумію, що хоч одну машину, але відкрили. П'ятірка найпопулярніших танків одинадцятого рівня, які досліджували гравці, це Тащенрате, К Р один, Т вісімсот три, Леопард сто двадцять Вербесерт і Хічкафер. Друзі, оскільки тут три машини у нас німецькі, це от перша нація, яка по черзі йде на європейському сервері, то, скоріш за все, дуже багато гравців притримується такої стратегії, як і я, наприклад. Тобто все по черзі відкриває. Наприклад, я от відкрив спочатку Леопарда сто двадцятого, зараз от відкрив не так давно Хірчкафер і е, от накопичую досвід, уже двісті з хвостом там тисяч досвіду накопив на маусі на Тащенрате. Тобто я в першу чергу німецьку техніку відкриваю, далі ЛТшечка німецька також потрішечку вже на ній починаю катати. Ну і буду далі вже радянську техніку досліджувати. От я по такій стратегії йду, пишіть, яку ви стратегію обрали. Можливо, ви обирали по ефективності. До речі, якщо подивитися на оцей скріншот, так скажемо, по відміткам, то ми бачимо, що зараз, звісно, на першому місці Black Rock. Середня шкода отут виходить сумарна, точніше шкода отут на три відмітки дев'ять тисяч чотириста п'ятдесят три. На другому місці це оця Л К П З Боркенкафер. Оця ЛТшечка одинадцятого рівня німецька шість тисяч шістдесят сім, от на три відмітки. Третє місце Б З сімдесят дев'ять, четверте місце Т вісімсот три, п'яте місце ікс ем шістдесят дев'ять Hacker. Ну і ай ем ікс шістдесят сім Impossible, само собою. Далі вже Ташенрате, от Шакал, на моє здивування, бачите, вже починають опановувати цю машину, і К Р один і так далі. Зараз ви цей список бачите. От така, друзі, в нас інформація, яку я хотів по цьому питанню обговорити, тому що вона доволі цікава, я думаю, багатьом гравцям. Тепер давайте поговоримо коротко, буквально про мікропатч одинадцятого вересня для ВОТ, тому що з'явилася буквально от уже пізно ввечері ця інформація. Завтра, одинадцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року, на серверах World of Tanks будуть проводитися планові технічні роботи перед виходом невеликого оновлення два нуль і три. Ігрові сервери та клановий портал будуть недоступні з трьох годин до чотирьох п'ятнадцяти ю ті сі три, тобто нашого часового поясу. Список змін: виправлено помилку, через яку машини одинадцятого рівня не враховувалися при розрахунку шкоди в особистих бойових завданнях кампанії Другий фронт. Виправлено помилку з відключенням танкової академії. Тепер вона знову доступна. Писали за це, що вона була недоступна, була така помилка. Буде оновлено ап характеристик наступних машин. І ті машини йдуть знову, що я зачитував, але конкретики, друзі, ніякої поки що немає. Перша машина — це К В два Регнарьок, отой, що в нас е, називається. Panzerkampfwagen чотири Aus H Ankoy. Це вже завтра, друзі, будуть підтягувати характеристики. Stinger щось змінять. М чотири А три сімдесят шість W Sherman, Char D Transition, Charioteer Nomad, Churchill Crocodile, Churchill S T Gloriana і Ashbringer. Друзі, оці машини будуть апнуті по характеристиках. Я так думаю, це буде якийсь несуттєвий ап. В основному подивимося, звісно, особливо цікавий, наприклад, на К В два оцей Регнарьок, тому що це прем машина, дехто от має, наприклад, її, що купляв у преміум магазині, по-моєму, більше ніде вона не фігурувала, тільки в преміум магазині. Тобто, ну, доволі цікава така інформація, це тільки первинний ап, тому що основний ап ще буде ряду техніки у наступному оновленні в середині жовтня. За це будемо обговорювати, коли з'явиться більш конкретна інформація. Також у нас виправлено помилку, через яку таймер на екрані вибору нагород подарунка ВОТ два нуль відображався в ю ті сі, а не в місцевому часі гравця. Це вже таке другорядне, але все ж таки приємно. Ну і виправлена помилка, через яку на початку бою для С шістдесят сім Шакал відображалися активними обидва режими турбо та бойовий. Також ті, хто е, досліджували цю машину, могли це побачити. От така на сьогодні інформація. Дякую всім за перегляд, ставте обов'язково вподобайки і до завтра. До наступних відео, друзі. Па-па.